Саме така лінійка. Ой, стоп. Блять, він склав. Він... Рекорд. Рекорд. І зацікавлений. Так, это нахуй. Не надо, пожалуйста.
Дуже вам співчуваю.
Дуже дивна жінка.
<laughs> Зачем ти це сказав?
Я пропускаю через себе. Я так не можу. Я, я... Ну, а какая нахуй разница? Інші мережі, такі як Popeyes, Popeyes, під назвою Number Fever. Fever, Number Fever. Без буряка, томату, лука та моркви. Моркви. Уявіть, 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 що... Блядь, пиздец. От це зробити, все, дякую. Коротше, подивись, який там був і заїбався. Роздратов... Да, блядь, хочу заново все. Йоргена Віга Кнудсторла. Сука, это пиздец будет. Блядь, початок хотел же.